Я хотів би з тобою зараз, друже, поговорити про дуже невдячну, як я і сказав до початку нашого запису, інформацію про телефонну розмову Сі Цзіньпіна і Дональда Трампа, тому що деталей цієї телефонної розмови немає. Ми про неї, можливо, і не дізнаємося найближчим часом, але сам факт, ну, як я так думаю, ти скажеш свою думку, це дуже для Трампа знаково. Він тепер хизується: я поговорив із самим Сі Цзіньпіном, або сам я поговорив із Сі, або два найвеличніших поговорили між собою. Телефонна розмова відбулася на тлі повідомлень про те, що може бути підписана угода про продаж частковий TikTok. Також на тлі переговорів між Вашингтоном та Пекіном про торгівельну угоду. Невдячне запитання заключається в тому, що ти думаєш про це загалом? До чого вони могли домовитись чи не домовились ні до чого?
Ну, я думаю, що, по-перше, це дійсно дуже важлива історія, очікувана, її давно чекали. І я не виключаю, що це от зараз телефонна розмова, в жовтні буде зустріч, оскільки в них є все одно питання не вирішені. І ці питання, подобається нам, це не подобається, вони мають безпосередній вплив на російсько-українську війну. Це теж факт, якби, і я думаю, що Трамп може навіть зараз почати грати в таку гру, що Росію підтискати, ну, власне, що він починає потроху робити там з європейцями і так далі, але і при цьому сподіватися, що і Сі Цзіньпін зі свого боку, після того, як вони зі Штатами вирішать всі питання, теж почне її якби трошки змушувати так обережно сідати за стіл перемовин. Тому от коли вони переговорили, я так розумію, це дійсно історія з TikTok в першу чергу, яка, як на мене, достатньо позитивно розвертається в бік Китаю, тому що Китай, так, він там продає, але вони ж так, контроль, важливий момент, можливість якби контролювати і впливати вони зберігають. А Трамп, до речі, я так зрозумів, судячи з його дописів, пішов на це, не закриваючи повністю TikTok, прекрасно розуміючи, що він відіграє дуже важливу роль для американської молоді. І взагалі там для людей, ну, певних вікових груп, до речі, груп вже там 55+, це теж популярна зараз історія. І Трамп, ну, робить ставку десь на ці групи і от каже їм, що не хвилюйтеся, ваша улюблена соціальна мережа закрита не буде, вона просто, типу, буде контролюватися Сполученими Штатами, все добре. Сі Цзіньпіня, судячи з усього, це влаштовує, і я б на цю розмову дивився через призму того, що певну попередню умову для фінальних серйозних перемовин вони виконали. Трамп її виконав, мені здається, з певною повагою до Сі Цзіньпіня. Давай не будемо забувати, що є ще одна новина про Тайвань.
Заморожена історія з 400 мільйонів, власне, допомоги, які Трамп зараз призупинив. І я думаю, що це теж пов'язано, власне, з перемовинами з Китаєм, щоб показати, що, дивіться, я можу і отак теж робити. Головне, давайте домовимося про мита і тарифи. А далі вони в жовтні будуть говорити про мита і тарифи. І намагатися якби поставити крапку в незавершеній історії, яка насправді є дуже важливою як для Сполучених Штатів, так і для Китаю. Ну і до цього, хочемо ми чи не хочемо, зараз, можливо, про це не говорили вони, але вони будуть говорити в тому числі про російсько-українську війну. Так чи інакше, це питання виникне.
Угу.
Трамп навіть не проти, мені здається, поступитися часткою свого успіху в завершенні війни, навіть поділитися з Сі Цзіньпінем за умови своєї першості, і подати це як, дивіться, два крутих лідери, типу, <laughs> поділили все, вирішили і так далі.
Угу. Угу.
Він же ж, пам'ятаєш, до речі, ми із тобою це обговорювали, він з цього починав. Коли він перший писав пости, Китай може допомогти, Китай може вплинути. Він повернувся до цієї політики. Я так думаю, що Трамп – це класичний, класичний політик коло. Він по колу ходить, проходить коло, повертається, проходить коло, повертається.
Угу.
І десь з Китаєм в нього таке відбувається. Але позитивний тон, мені здається, для нас, ну я дивлюсь виключно через призму України, да, для нас він більше плюс, ніж мінус. Тому що якби вони там прям посварилися, то очевидно, що Китай би почав підстромувати Росію, там, дзьобати Європу і США сильніше.
Ну так.
Да? А так вони поговорили, то Путіну треба хвилюватися. Тому що, в принципі, про тарифи домовляться, і потім Сі Цзіньпін каже, дивись, слухай, Володь, а треба закінчувати, у нас он з Трампом час робити гроші, Арктика чекає. Ну, хай через Росію в якості інструмента, який вони будуть юзати, але Арктика чекає, але для цього треба війну закінчити.
Угу. Тоді скажи мені, будь ласка, а як може виглядати це закінчення війни, якщо ми, ну, в принципі, погоджуюсь, констатуємо, що певний успіх, частковий певний успіх у відносинах Пекіну та США для Трампа є. Сі пішов на контакт. Це перший раз з моменту другої інаугурації Трампа. До цього офіційних повідомлень не було.
Не було, так.
І що це означає для нас? Ми говоримо про наближення замороження війни, але як це буде виглядати на землі?
Ну, це буде замороження по лінії розмежування, про яке, до речі, не прямо, але раніше говорив Китай. Він казав, що давайте зупинимося на тому, на чому є, і завершимо війну. Пам'ятаєш? Ми тоді Китай сильно критикували, тому що у нас була інша позиція. Це ще тільки-тільки початок, навіть ще до інавгурації Трампа були такі заяви зі сторони Китаю.
Зупиниться по лінії, яка є, і давайте припинимо війну. Нам же ж тоді це не подобалося, я маю Україні. У нас була інша позиція.
Так.
З того часу наша позиція зазнала трансформації. Це факт. Я розумію, що я кажу, може, неприємні речі, але це факт. Вона публічно змінилася.
Мгм.
Ми готові на заморозку по лінії розмежування, що співпадає з першопочатковою позицією Китаю. Сі Цзіньпін взагалі може вийти і сказати: ви робите зараз по китайському плану те, що ми пропонували ще рік назад.
Мгм.
Заморозка по лінії розмежування. Ну, лінія розмежування динамічна, але ми ж зупиняємося там станом на, наприклад, там, 20 вересня, 12 годину дня. Ну, я образно кажу зараз. Да? Як, до речі, було от під час Першої світової війни. Там, станом на таке-то от, бойові дії припиняються по тій лінії, яка от досягнута там на 12 годину чи 11 і так далі. І от в цьому плані для Китаю тут нормальна історія. Він говорить заморозка, ми говоримо заморозка, а далі починається вже процес, ну, перемовин, як це буде виглядати. Ну, я все одно продовжую дотримуватися тієї позиції, що ми не будемо мати ніякої мирної угоди, ми будемо мати документ про припинення вогню, про припинення бойових дій, з якою великою ймовірністю будуть підписувати в першу чергу представники військового командування, нашого в тому числі.
Мгм.
А далі буде таке фактичне визнання того, що є, фактичне визнання, без юридичного.
Мгм.
Ну і за логікою, ми там повинні цю лінію розмежування максимально укріплювати, отримувати далі гарантії безпеки. Хоча, як ти правильно замітив, я бачив сьогодні в тебе у Facebook, про гарантії безпеки останній тиждень-півтора мало хто говорить. Почали говорити більше про санкції, про тиск, що теж логічно. Ніхто від гарантій та не відмовився, але в гарантіях що було сказано? На наступний день після припинення бойових дій. Тому спочатку треба припинити дії, а це краще зробити санкціями і тиском, а потім говорити про гарантії. Така історія. Припинення вогню, корейський сценарій в форматі документу, я підкреслю, в форматі тільки документу, який діє, а далі, ну, ми максимально укріплюємо, отримуємо підтримку і сподіваємося, що Росія не почне в майбутньому війну проти нас.
Мгм.
І чекаємо моменту, коли Росія буде в такому стані, що ми зможемо ці території повернути. Ну, отак воно виглядає. І, до речі, цей сценарій влаштовує Трампа, цей сценарій влаштовує Китай, тому що, ну, статус-кво, якби, да, який, ну, чи влаштовує цей сценарій нас і Російську Федерацію?
Так.
Мені здається, що, я так скажу, нашу владу цей сценарій влаштовує. От такий сценарій.
А Путіна?
Ні, Путіна, слухай, Путіна ніякий сценарій повністю, крім того, що він там собі намалював в голові, не влаштовує. Його от знову починають вкидати цю тезу, я її чув просто в розмовах таких приватних, да, там з нашими політиками, що значить, Україна віддає частину території Донбаса, які ще залишаються під нашим контролем, а Путін виводить війська з Херсонської, Запорізької областей. І типу ми там фіналізуємо. Ага.
Повністю з Херсонської?
Так, і з Херсонської, і Запорізької.
До Азовського моря?
Але Україна повністю виходить, типу, з Донецької і Луганської. Причому дивись, як це буде відбуватися. Ну, це я вже домислив, я не військовий експерт, але мені здається, може бути такий варіант. Представляєш собі, Суровікіна, пам'ятаємо такого, да?
Так.
Як він сказав, перед нами стоять складні рішення заради порятунку Збройних сил, ну, особового складу, мною прийняте складне рішення вийти з Херсона, там, ну вони здрапали, ми це розуміємо, да?
Так. Так.
Вони тоді здрапали. А тепер на секундочку представляємо ситуацію. Мною прийнято складне рішення заради збереження особового складу відступити на завчасно підготовлені позиції на кордоні з Донецької області. Мною прийнято рішення заради збереження особового складу відступити на кордони, адміністративні кордони Херсонської і Запорізької областей, з іншого боку. Ну, воно виглядає поки дуже схематично, але, ну, така історія може бути. Але, ну, як на мене, це прям якось Херсонська, Запорізька область, ну, для Путіна це може бути прям дуже велика поступка, як він, мабуть, вважає. Да? З іншого боку, з точки зору перспективи, якої перспективи? Якщо він отримає укріпрайон, який там в Донецькій області, ну, ця історія, вона може мати місце. Я відразу кажу, що це чутки, які ходять, що такі плани, типу, там десь перевіряються. Наша влада не погоджувалася на ці плани, я відразу кажу, не погоджувалася на ніякий вихід з Донецької області, навіть в якихось приватних розмовах. Більше того, це вже, ну, кажуть факт, президент на зустрічі з фракцією точно казав, що, ну, я показав зараз, що отримає Путін, да, а не Донецьку область. Але цей план знов починають вкидати. Його вкидають, і це не тільки росіяни вкидають.
Мгм.
Я боюся, тут, якби тут знову не всплили прізвища деяких спецпредставників президента Сполучених Штатів, да, які носяться з цими ідеями і кажуть, а давайте ми, типу, change зробимо, вирівняємо лінію фронту.
Мгм. Мгм.
Да, типу, вирівняємо лінію фронту і на цьому якби закінчимо. Ну, от такий варіант.
Ну так, там тільки не вкладається в історію з сухопутним коридором із Кримом.
А оце буде політико-дипломатична частина. Що потім, типу, обговориться окрема тема пропуску гуманітарних вантажів, да, наприклад, там на територію тимчасово окупованого Криму. Тут, до речі, можна попасти ще й в пастку. Знаєш, яку пастку? Ви ж кажете, що Крим – це Україна. Україна ж, правильно? Так, а там же живуть люди, Колишні ваші, ну колишні, там вони ж роздали паспорти, ми ж це розуміємо, да?
Да.
Співгромадяни, гуманітарне питання, треба пропускати автомобілі. Що, ми не пам'ятаємо, я вибачаюсь, шатли на Чонгарі? Ну це ж було. Ну,
Так.
вибачте, це просто констатація факту. Не я їздив туди, не знімав відео, як запускаються шатли. Це подавалося через гуманітарну призму.
Угу.
Тоді воно сприймалося так. Коли почалася війна, воно сприймається по-іншому. Але просте питання, ми ж можемо знову до цього повернутися. Це наша земля, ми повинні зберігати якийсь контакт, давайте подумаємо, як ми це зробимо. Так що тут, знаєш, воно ну, якось все дуже неоднозначно виглядає, але я більше схиляюся от до заморозки просто по тій лінії, яка є на сьогоднішній день. Ну, принаймні, це сценарій, який Україна теж готова розглянути, і ми, власне, про це говорили.
Ну, швидше за все. Да, єдине, що пояснити потім це Путіну буде на Росії вкрай складно. Хоча багато хто колег наших говорить, та, ну, москалям пояснити щось взагалі не проблема, але, як на мене, це буде проблема. Втім, за це в мене голова болить найменше. Просто я думаю, наскільки це реально буде. Бо те, що українці погоджуються вже на багато що, то так.